Поєднаємо наші серця для подовження молитовної роботи, для подовження молитви за якнайскоршу перемогу України у війні зі злом, у війні за людство. Молимо Тебе, Боже, адже Ти любиш дітей своїх. Захисти і прихисти, Господі, воїнів наших. Дай нам сили, Господі. Адайсиди ісани овіни насера ола диса фазик адесо. Лосайни іра, таяси илаяна ахаси, тияси идаяси, харадаса, нияси ін. Звертаємося всім серцем до сил добра. Звертаємося до предстоящих у престола, до тих, що були з початків часів. Підтримайте наш народ. Адже ми тепер спасаємо все людство. Адейси, Ахасо, Тора Єдеса. Ми розуміємо, що саме людство допустило, створило зло. Не було зла в творіння, в творінні Творця всього сутнього. Він допустив проявлення такої волі нашої. Ми допустили зло, ми мусимо його і прибрати. Ала йди сади, охаса. І наступив той час, саме тепер. Але наступила й відповідальність. Відповідальність кожного з нас за діла наші. Адже це перемога кожного над собою. Кожен з нас має знайти в собі, побачити ті прояви зла, які ми самі допустили в собі, і перемогти. Відкрити свої серця, прокинутися і пробудити ближнього свого. Адже або людство стане тепер з колін все, Просимо Тебе, Творець, припинити той жертовник, що твориться на землі нашій, нашою кров'ю. Адайси олаїдасана аха, родаїс овін ідаяса, лаяси іна, хат осани, лоя. Адже Ти, Боже, не бажаєш жертв. Навіть дарів наших не треба, бо маєш все. І ми, діти Твої, Господі, припини це. Ад осани. Врозуми ті, хто не доста... допомагають нам, але недостатньо. Допомагають нам, але невчасно. А Іса, припини ігри і ігрища політичні, які затягують війну. Допоможи прокинутися тим свідомостям тих людей, що затягують своїм нерозумінням війну. А ті, хто вибрав грати далі в цю гру, є в тебе світи для того підготовлені, нехай собі йдуть з миром. Алайси діха, в цьому ж світі установи, Господи, мир і любов. Створи, Господі, нові умови. Приведи, Господі, нових князів для всього людства. Допоможи змінити систему і структуру влади на планеті. А Ісани, Оха. Ми розуміємо, що Україна перемог, переможе в будь-якому випадку. Питання якої кількості жертв. Тому, Господи, прояви милосердя своє. Ми знаємо, Тобі не потрібна наша кров, Тобі не потрібні наше життя, Господи. Спаси і збережи воїнів наших. Спаси і збережи дітей наших. Амінь і амінь. Дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі, Боже.